У княжичах фактично зростає друга конча заспа. Та коли ми зацікавились одним із розкішних маєтків, що тут зводять, то одразу потрапили під обстріл. Кому і на яких підставах виділяли тут землю, дивіться далі у нашому сюжеті. Роман виховує чотирьох дітей. Уже 14 років поспіль багатодітний батько бореться з сільською владою за землю, що належить йому по праву. 2001 року я вперше звернувся до нашої голови Ольги Іванівни з проханням вимогою виділити мені землю під будівництво. З 2001 року вона ігнорує всі мої позови. З 2013-го в п'яте, це в мене вже четверо дітей, я вже отримав статус багатодітної родини, багатодітного батька. І Ольга Іванівна так само ігнорує всі мої звернення. Як і як звичайного громадянина, і як першочергового пільговика на виділення землі. А чим це аргументує? Вона аргументує всі питання немає. В народі княжичі називають селом земельних магнатів. Хто і як деребанить тут землю, ми йдемо з'ясовувати. Епоха суворих 90-х закінчилася давно, а тіньові схеми розподілу земель, які процвітали в останні роки минулого століття, активно використовують. І сьогодні місцеві кажуть, у селі не вперше розпродають територію, що за законом має належати їм. Цього разу під пильну око забудовників потрапила ділянка землі загальною площею понад 100 гектарів. Вся земля навколо цього озера вона роздана. Тут близько десь 100 ділянок, і що найцікавіше, що нарізка йде там, гектар, 2 гектари. Тобто, і Серед власників я сумніваюся, що там є хоча б один житель села Княжичі. Якщо глянемо на Google карту, то побачимо, що 2012 року тут було просто посовище, а зараз росте друга конча заспа. Місцеві жителі кажуть, що навряд чи могли б дозволити собі такі маєтки. Народні депутати, міністри, голови обласних адміністрацій, районних адміністрацій, голови районних рад, обласних рад. Всі мають тут земельні ділянки. Чи особисто, чи на підстаних осіб. Тож порахуймо. Середня ціна однієї сотки землі 5 тисяч доларів. А якщо порахувати всю землю навколо озера, а це лише задумайтеся, аж 100 гектарів землі у сумі виходить небагато, немало 50 мільйонів доларів. Нічогенькі такі прибутки. Земля у княжичах і справді дорога, усе через близькість до столиці, тому й такі популярні місцеві квадратні метри до Києва. Лише 24 кілометри. Ми вирішили з'ясувати, кому ж дістались ці золоті землі, та яким принципом керувалася сільська влада, коли виділяла їх. Тож ідемо безпосередньо до сільської ради. Не встигли зайти в приміщення, як нас зустрічає юрист. А ви також прийшли на інтерв'ю. Так, де ну, саме по 32 статті конституції маю бути присутнім. Чекайте, будь ласка, дві хвилини. Я помісію. схоже, нам тут не дуже раді. Та ми одразу до справи. Земля роздавалася згідно чинного законодавства. У нас є депутати сільської ради, які вирішують оці питання. По два гектари це згідно чинного законодавства? Нема в нас по два гектари. Ну це ж князячі, ну не може бути такого. 10 років прошу в гріванні землі, багатодітний батько Ольга Івановна мені ні разу. Було звільно все село. Багатодітний батько. А всі чужі люди отримали біля цього озера Нова собі маєтки. А от яким законом керувалася сільський голова, видаючи дозвіл на будівництво ось цього маєтку, невідомо на Google Карті. Чітко видно, що почали споруджувати цей маєток ще 2004-го. А відповідно до даних державного земельного кадастру зареєстрували земельну ділянку тільки 2013-го на фірму управлінська компанія столиця. Розкажіть нам, що тут будується? Рибу нічого не будується. Та як? Ну та дивіться, ремонт ж проводиться. ну це риболов. красота, це будується, буде можевельник такий. Суд нічого не будується, взагалі. Це отак в такому стані і буде тут? Звісно, та, так. Ні, що, да. Це укріпляють берег, зона віддиху. А хто? Не, я не можу це сказати. Хто? А чому? Ха -ха. Не знаю. Я сам не знаю. Я так... пройшов риболовити. На супутникових світлинах чітко видно, що озеро почали викопувати ще у 2011 році. Та влада про це не знає чи просто закриває очі. Ніде не знає копається озеро. Я не знаю, треба взнати. Треба їхати туди взнать. Коли ви можете виїхати з нами? Ну ні, зараз я не поїду з вами. Забезпечують недоторканність цих маєтків дресировані охоронці, які одразу хапаються за зброю. Коли наша знімальна група спробувала зняти маєток з висоти пташиного польоту, то почули постріли. Чому ж власники цих маєтків ховаються? Якщо все законно, на карті Державного земельного кадастру чітко видно, що довкола озера всю землю роздали, і ділянки не по 0,25 гектара, як дозволяючи чинне законодавство, а по одному-двох гектари. Логічно було з двох гектарів зробити на по 10 сотих і роздати цю землю княжичанам, нашим людям, які тут народилися і проживають. Навіщо нам роздавати? Не зрозуміло кому то чи реально цьому багатодітному батькові отримати свою законну землю, що належить йому по праву, так реально і допоможе йому в цьому стоп корупції, яка і надалі продовжить розслідування.